Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися ваші фінанси і вашу роботу на ближчий час. Давайте загадаємо сроки, кожен загадає свої. Якщо ви не можете оприділитися, то це максимум 3 місяці. Загадуєте 3 місяці, тоді і все. Ну, дивіться, теж тиждень загадувати не дуже є сенс, тому що, може, якісь кардинальні зміни встигнуть вони чи не встигнуть. Ну, дивіться самостійно. До 3 місяців, 3 максимум загадуйте. Я буду робити сигніфікацію вашу, що зараз на даний момент у вас відбувається, і ви по ній зможете зрозуміти, чи ви правильно обрали варіант. Якщо вам не підійде, перезагадуйте. Працює з нами таро 78 дверей, таро Ленорман і таро чорних котиків. Обирайте 1, 2, 3 по колоді, як вам захочеться, куди вас потягнуло, туди і ідіть. Ну що, всі оприділилися, кому треба більше часу, ставте на паузу, а я розпочинаю з одиничок і таро 78 дверей. Так, дивимося. Дивимося на вас. Загадуйте свої сроки. Так, і ваші фінанси. З цієї сторони фінанси, ліва сторона, це для мене ліва сторона. Ліва сторона у нас беруща. Що ми беремо? Винагороду за свою працю, да? Тому у нас тут фінанси йдуть. А з правої сторони ми даємо цьому світу щось, що, якусь свою працю, послуги. Це у нас робота. Це правою рукою. Тому і так кажуть, да? Правою рукою платимо в магазині, лівою беремо здачу. Я весь час про це, чесно кажучи, забуваю, але тим не менше в цьому є своя правда. Права сторона у нас відповідає за батька, робити, працювати, да? Чоловіча енергія, ліва за маму, приймати. Тому якщо у вас десь якийсь дисбаланс в цьому є, якісь хвороби, плече якесь болить, то знаєте, що це йде у вас по роду. Так, це такий ліричний відступ. Да? Давайте дивимося ваші фінанси на даний момент. Ну, непогано, у вас вже зараз відкривається, я бачу, потік фінансовий, ви починаєте щось уже робити, щось проростає, якісь перші результати. Я не скажу, що прям багато зараз грошей, але я бачу, що не так давно ви цей фінансовий поток пропрацювали, проробили, і зараз починається вже перша якась така реакція від Всесвіту до вас, фінансова. Ви почали розуміти, як працюють гроші, да? Раніше, як ніби спроби були безрезультатні, а от зараз, ну, непогано вже йде. От перші такі фінансові результати йдуть. Ну, давайте подивимося по роботі, що тут у вас. Так, що тут у вас по роботі? Ну, так, зразу і перевернемо. Ну, карти тут хороші взагалі йдуть. По кар'єрі, по роботі всі йдуть пентаклі. Може, знаєте, ще як програвати, що ви ще в свою роботу вкладали донедавна кошти. Вкладали і тепер получаєте перші результати. Тому що там, де маєте видавати, у вас там йдуть фінанси. Можливо, ви даєте якісь послуги, зв'язані з майном, з чимось матеріальним. От можете надавати ще послуги, так що може програватися. Ну, у вас тут по роботі, у вас як перші якісь ідуть подвіжки, да? Перші якісь результати зараз ідуть. Можливо, ви тільки йдете на роботу, яка вам подобається. Можливо, там, де ви вже давно працюєте, є якась перспектива на те, щоб появилась перспектива, щоб рости. Можливо, хтось своє щось відкрив. Ну, у вас тут зараз тільки зароджується все, тільки все зароджується. Давайте дивитися ваш срок, фінанси, що вас чекає. Я буду зразу відкривати. Ну, карти говорять, що треба бути готовим до того, що буде проходити ще поки що нестабільно. Знаєте, то є, то нема. То є, то нема. То багато грошей от такими проблисками. От там пішли перші результати, ви обрадувалися, потім раз і трошки затища. А все чому? Тому що тут я бачу нарушений закон, да, того, що отримали гроші, потратьте щось 10% суто на себе. Не всім навколо, суто на себе. Інакше це не буде працювати. Якщо ви їх отримуєте і роздаєте, вони так і будуть приходити нестабільно до вас гроші. Так. Робота, робота. Страхів багато по роботі мені ще йде. Можливо, тут дуже схоже, дивіться, мені дуже схоже, що цей варіант все-таки десь працює сам на себе. І зараз от ви почали десь себе реалізовувати, але вам ще страшно. Вам ще страшно заговорити, вам ще страшно себе показати, продемонструвати. Якщо ви пішли в нову компанію якусь працювати по найму, вам теж поки що ви себе почуваєте, як ніби не впевнені. Хоча до вас ставляться відкрито, вам готові відкривати двері, да? Пускати вас в цю професію, розвиватися ви в ній можете. Тут ваші страхи вас сковують. Ваші страхи сковують. Ну і однозначно тут по фінансам, якщо ви хочете, щоб потік працював яскравіше, я бачу, що він вже у вас відкритий, але тут Страх вас не пускає. І щоб його подолати, відчувати кожен раз, от коли приходить якась сума грошей, купуєте щось собі, якби фіксація така, ага, гроші є, все нормально, все спокійно, все добре. Якось виділяйте це. Можете щось собі купувати там, на згадку, щоб закріплювати результат. Ну, взагалі, щось особисто для себе, що ви собі хочете. Угу. Карта світу як результат. Ну, у вас щось нове відкривається. Ви нова людина, ви маєте якісь свої, не знаю, як YouTube поставиться до цієї карти, я її переверну. Ну, тут карта світу у нас знаходиться. Все нове у вас входить у ваше життя. Фінансово по-новому будете дивитися, нові люди прийдуть. Ну, не потрібно тут боятися. І тут у нас результат. <laughs> Десятка пентаклів. Вас підтримують, все стабільно. Ви знаєте, я бачу, що біля вас взагалі оточення дуже хороше. Вам якби сил навіть цим не дають. Що не бійся, все буде добре, ми з тобою, молодець. Можливо, хтось тут почав свій бізнес, і ваш партнер каже, та нічого страшного, що поки що небагато, да? Але потім все буде. Є тут підтримка, в цьому однозначно. Прийшли на роботу, вас тут не гноблять, не сварять, вам допомагають. Тільки ваш власний страх мені іде. Тому у вас гарний дуже розвиток по кар'єрі і по фінансам теж гарно йде, але щоб було ще, крім цього, що гарно, ще й стабільно, то треба, щоб ви ще фіксували десь в голові собі свої заробітки якимись такими маленькими радостями для себе, да, особистими. Ну, от так от. Перший варіант шикарно. Я вас вітаю. Ставте лайк. Якщо варіант вам сподобався, пишіть, що забираєте собі перший варіант. Взагалі пишіть свої враження, кому потрібна особиста консультація. В описі є мої контакти. Так, а я переходжу до другого варіанту, і Таро Ленорман з нами буде працювати для вас. Так, хто обрав Таро Ленорман? Давайте дивитися. Око зачухалось, хтось дуже сильно хоче вже побачити. Пошвидше, торопига, <laughs> хтось спішить. Дивимося спочатку сигніфікацію, що зараз відбувається з фінансами і з роботою, і перспективу потім, якщо себе впізнали. Якщо не впізнали, перезагадайте інший варіант. І так, двоєчки, двоєчки. Дивимося. Буду зразу відкривати. Фінанси ваші. З лівої сторони дивлюсь фінанси, бо це ліва сторона, вона бере. Ох, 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 ох. А у нас тут сраження за свої фінанси мені. Іде прям, ви знаєте, вам якось вони так необхідні.
Мусила ставити на паузу, дуже перепрошую. Так. У вас тут, ну, ви прям боретеся, сражаєтеся, тяжко дуже йде, поток взагалі закритий. Вам, щоб кожну копійку заробити, це треба просто із кожен вон вилізти. Ну, дивіться, до десятки мечів, до болячок. Можливо, в когось тут сильні проблеми зі здоров'ям, і вам складно заробляти через це. Це може бути поміхою. Ну, тут, звісно, фінансовий поток зовсім ні. Хоча тут вже йде посередині королева жезлів. Королева жезлів – це хто у нас в класіки? Відьма, да? У вас повинно все виходити. Можливо, вам тут перекрили, можливо, і перекрили, але вам дуже складно однозначно. Ну, зараз подивимося по роботі. По роботі. Що у вас з роботою? Ну, тут теж по картам. Багато зусиль і все на місці. Розумієте, що мені карти говорять? В дитячому розвитті ще все залишається. Якісь пусті розмови, обіцянки, можливо, то, що буде по-іншому. Ну, на даний момент повна опа із фінансами, і з роботою. Пусті якісь розмови по роботі, все не двигається. Вас всерйоз якось не сприймають. Дуже все складно. От прям вообще не туди, все не туди. Що ж такое? Що ж такое? Загадуйте сроки, загадуйте сроки. Зараз я подивлюся на ваші сроки, що тут вас чекає. Дивимося, чи будуть зміни якісь, якщо що, будемо дивитися поради для вас. Так, загадуйте сроки. 8 кубків. Фінанси. А ви будете міняти, а ви молодці, а ви молодці. Тут як хтось підсидів вас, можливо, а можливо, навіть тут мечі, мечі, сімка, може бути магічний вплив. Ви знаєте, хочу подивитися, зараз я візьму оракульну колоду, вона у мене тут є, несподівано прийшлося її задействувати, але тим не менше, тут карти такі випадають. Чому тут закритий цей у вас? Це якісь блоки дитячі, ще з дитинства йдуть. Заробляти треба тяжко, да? Ви не можете собі дозволити навіть легко заробляти. Не можете, просто-напросто. Це все з дитинства йде, і княгиня тут. Можливо, ви з дитинства працюєте, навіть так може програватися, ви привикли пахати з дитинства. Тяжка могла бути ситуація фінансова в сім'ї.
Ну тут щось все-таки ідуть якісь зміни, дев'ятка все-таки пентаклів приходить. Ну ви, типу, як отримуєте гроші, зразу десь вони уходять. Та? От вор стоїть, а він уже хоче у вас забрати. От ви розстроєні стоїте, думаєте, що там можна було більше і так далі, да? Якісь ментальні блоки. Переходять гроші, будь ласка, дев'ятка пентаклів, найкраще, що може бути. І тут же нависає якась завіса. Можливо, просто у вас тут дійсно йдуть якісь втрати, що треба комусь допомагати, хто хворіє, чи ви хворієте, да? Є якась нужда, куди треба тратити. Може, якісь кредити, які житті не дають. Ну, ви тут впахуєтеся, я бачу, ви впахуєтесь, ви стараєтесь, але не можете рушити з мертвої точки. Ну, давайте дивимося роботу, що вас чекає. Ну, ви можете навіть уйти з роботи. Тому що, ну, вам надоїдає жити в цих ілюзіях, що вам там обіцяють по роботі, нічого не виконується. Ну, давайте для вас пораду подивимося. Варто вам уходити звідси? Влюблені. Нові двері. Однозначно, вже давно це зріє. Тут зміна іде, підхід інший. Так, колеги, <laughs> хто зайшов, да, Верховні жриці. Я питаю, можливо, тут треба самі на себе працювати. Верховна жриця випадає. Да, вона любить одиночество, це однозначно. Однозначно любить. Тому тут або треба якась професія, там, удаленка працювати, да? Або самим на себе комусь дуже підходять. Дивіться, об'єднуємо, да? У вас поток має бути відкритий, бо ви королева жезлів. Тут жриця випадає. Ну, у вас містичні якісь такі знаки інтуїції мають бути присутні вам. Но ви їх тут не слухаєте, розумієте? Просто. Треба тут все міняти кардинально, погляди на фінанси, міняти роботу. І тоді щось почне шевелитися. Ближчих 3 місяці я бачу, що ви ці рожеві окуляри починаєте знімати. Тут ще може програватися так, що от ви пашете, комусь щось весь час віддаєте, і ви просто із-за цього вже цю роботу свою, ну, ненавидите, ви вже не можете на неї ходити. Колись, може, і приносила задоволення, а вже і ні. І ніякого руху немає. Тут людина, яка запуталась і застряла однозначно. І для того, щоб вийти, вам треба, знаєте, як зупинитися, подивитися, Хоч пару вихідних взяти, да? Подивитися, задуматися, куди вам іти. Так, давайте вже експромтом, раз вже дивимося, куди вам іти взагалі? Що ваше? Де вам себе показувати? Ту-ту-ту-ру-ту. Сраження з дьяволом. Ну, тут допомога людям іде, можливо, в когось це зв'язано буде король мечів з законом, якісь тут підписувати документи, там, я не знаю, юрист, нотаріус, може бути лікар. По цим картам, ну, взагалі допомагати людям, працювати з людьми. Це вам має принести гроші. І вам тут не фізичний труд, це однозначно. От зараз мені здається, що ви багато працюєте і, мабуть, що фізично, я так розумію. По-всякому, ну, фізично в тому числі. Ну, вам в нове і робота. Цілительство тут даже може комусь підійде, комусь езотеричне щось підійде. Там і масажі, звичайні підійдуть теж сюди. Допомога людям в чомусь, допомагати людям вирішити якісь їхні проблеми. Ну, маг. Дівчатки, якщо тут у вас є якийсь дар і ви сумніваєтеся, не сумнівайтеся його приміняти, да? Не бійтеся. Чим більше ви боїтеся це прийняти, тим більше вас карають, тим більше вам не дають просунутися. Вас все одно сюди поверне. Також, опять-таки, да, цілительство і маг у нас лікар, юрист, да? Артист. <laughs> Може і так. Ну ви десь звернули не туди, не туди ви повернули. І все зараз застряває, все немиле. От там, знаєте, якась мрія могла бути в дитинстві, ким бути, чи поклик такий внутрішній, ви туди не пішли. І тепер закрили вам поток. Вас наказують за те, що ви неправильно, вищі сили наказують за те, що ви неправильно пішли. Ну, от так. Або, можливо, ви там зараз уже пішли на цей шлях, ви відчуваєте, да? Ну, запізно пішли, скоро все, значить, буде добре. Якщо от у вас такий шлях допомагати людям, то це чудово, це ваш шлях. Ну, жриця, ну, маг, жриця, що тут скажеш? А на дні луна. Ну, тут хтось мені зайшов такий езотеричний, прям мені здається. Всі карти езотериків, тарологів, нумерологів, астрологів, психологів і так далі. Да? От таких людей, які працюють з душою людини. Ось такий чудовий, здається мені, у вас вийшов розклад. Я багато дала і поради, і все. Тому з вас, звичайно, вподобайка, коментар. Кому потрібно розібратися, хто хоче допомоги, пишіть на особистий розклад двоєчки. Не бійтеся. Я вообще дуже м'яко працюю. Ну, якщо надо, конечно, пенделя дать, тоже можу. <laughs> По-всякому, але в основному м'яко. Так, йдемо далі. Таро чорних котиків. Дивимося. Третій варіант таро чорних котиків на вас. Дивимося фінанси і кар'єру, роботу. Да? Фінанси дивимося зліва, бо ліва сторона у нас, для мене це ліва, тому я так і ділюсь. Це у нас беруща, да? І право даюче. Ми щось даємо цьому світу, і він нам платить за це грошима, ми це беремо. Тому так, починаємо. Фінанси. Лицар жезлів, сімка мечів і помірність. Ну, тут карти говорять, що хотілося б, щоб все було якось більш стабільно, але карти кажуть, що швидше за все у вас, можливо, від чогось залежить зарплата, да? Від вироботки, від клієнтів там, і так далі. Не вистачає деякої впевненості в тому, що буде завтра. Лицар жезлів – це поривчастість. Це то є, то нема, то є, то нема. Ну і сімерка мечів показує, що ви себе тут явно недооцінюєте. Десь працюєте за менші кошти, ніж ви того варті. Там, якщо самі на себе, цінник у вас теж занижений, це однозначно. Ви могли би мати більше. Ну, ви довольствуєтесь меншим по уміряності. Кар'єру, давайте роботу дивитися вашу. На даний момент двоєчка кубків. А з ким ви в партнерстві? <laughs> З дияволом? Нічого собі. Лицар пентаклів. Ну, у вас тут, знаєте, по картам, ви тут чогось досягли уже. Тому що тут може бути керівництво в образі диявола, може бути ваші якісь страхи, але ви їх тут побороли по двоєчці кубків, ви їх прийняли, ви з ними розібралися зі своїми страхами внутрішніми. Можливо, ви пішли на роботу, на яку раніше боялися. Ну, у вас тут все непогано. От шлях такий, знаєте, мені карти показують, уже правильний, вже ми побороли свій страх, ми пішли туди, куди нам цікаво, ми з собою домовилися, з людьми навколо нас. Уже перші якісь гроші йдуть, але тут, ну, недооцінювання все одно себе фінансово мається. Ну, давайте дивитися, загадуйте свій срок до 3 місяців, що вас чекає в фінансах. В фінансах, що вас чекає?
Так. А ви лише тут нижче не стали по картам. Ви боїтеся за себе заявляти, якоїсь конкуренції боїтеся, показати якісь свої вміння до кінця. Ви ніби тут десь пішли в свій страх, да? Ну не до кінця. От, наприклад, я буду брати свою сферу, до прикладу, це взагалі може у вас зовсім інше бути, ну просто, да? От вирішили стати тарологом, да? Зняли одне відео, ух ти, там, його там 3 чоловіка подивилися, ну, 100 людей подивилися, і ви так, о, ну вже, а де ж клієнти? Угу. А де ж деньги? А чого ніхто не приходить? А чого нема переглядів? А що ж таке? А що ж це таке? От ви ніби пішли в свій страх взагалі себе показати, да? Но далі не пішли. Там, не знаю, на роботі раз показали, що ви з чимось справляєтеся, вас помітили, виділили, а далі ви раз і стушувалися. Ну, тут людина явно себе недооцінює і привикла довольствуватися малим. Да? От з того, що є, от тут ми викрутимося, тут ми не знаю, за комуналку заплатили, а там поїсти хватить уже на що там, так і буде. А на собі то взагалі подекономимо, там нічого страшного, штанішки третій год, все хорошо, все замечательно. Економія, там, жити в міру, це дуже добре, але тут може бути перекос. У вас перекос може бути. В роботі, в роботі. Опять жриця і маг. Ну що це? Колеги заходять в другому варіанті і в третьому, чи двоєчки, може, вирішили третій варіант подивитися для того, щоб себе заспокоїти. Ну, ви тут щось, дивіться, вижидаєте, і дьявол тут у нас, ви тут як будто щось вижидаєте і йдете в своє щось, в щось нове для себе. У вас може дуже програтися прорив на роботі. Улучшення, прорив. Хто хоче поміняти, поміняє, але більше мені здається, що ви і так за цю роботу десь боролися собі, грубо говоря, да? Навіть самі собою, своїми страхами, з думкою людей навколо, да, соціума. Тому тут може бути у вас прорив по роботі. Ви почнете себе більше показувати. От ви там робите якісь поділки руками, наприклад, да? Виставили в інстаграмі дві фоточки і ждете, а потім поняли, що так не піде, треба ще виставляти, щоб щось було. Я тут скажу так, не сильно улучшається по фінансам, трошки по кар'єрі краще, да? Ви починаєте більше в себе вірити, тут непогані карти. Но фінансово ви вважаєте, що ви чого-то недостойні, розумієте? От ви в собі не впевнені. Що вам робить з цим? <laughs> Десятка кубків. Вірите?
До вас тянуться люди. Десятка кубків говорить про те, що ви скоро зрозумієте, чого ви варті. Вам тут і так уже всі показують. Навіть може бути так, навіть і кажуть зі сторони, що це ти там так мало береш, чи на роботу ходиш, це така зарплата, ну ти типу такий хороший спеціаліст. Ну скоро і вам прийде це осознання, і що буде? <laughs> Що може бути лучше? Король пентаклів, подивіться, сижу в розкоші, всюди золото, урожай. Ну, ви як відкриєте свій цей поток, як полються деньги, тут головне в себе вірити. Все для цього у вас тут є. Вірити в свої сили, заявляти, скільки ви коштуєте, грубо говоря, ну, можливо, фраза некрасива, ну так, грубо говоря. Йдете на якусь співбесіду і кажете, ні, я тільки за таку суму, все, до побачення. Я спеціаліст, я все знаю, я все вмію, в мене все вийде. Зрозуміли? Однозначно. Віра в себе, вам уже і так зовні на неї натякають, як тільки можуть, ще лишилося вам повірити в себе, дає вам величезні гроші. А в кар'єрі що у вас? А тут королева пентаклів, ну вас чекає хороше дуже будуще, цих ближчих час, який ви собі загадали. Тут віра в себе дає вам шанс зрушити з мертвої якоїсь точки і йти вперед, вже якийсь поток такий мати фінансовий, а не там якісь подачки звідти-звідти, да? Ну так, грубо говоря, ну, взагалі шикарно, шикарно. У вас результат просто найкращий, да? Що тільки може бути. Взагалі карти тут говорять, що десь ви вже свій шлях знайшли, головне в себе повірити, себе показувати, не боятися говорити, що ваші якісь послуги чи ваші якісь вміння коштують нормальних грошей, да? І ви ці гроші отримаєте. Головне, щоб ви не говорили це і не вірили в це, да? Тоді ніхто не повірить. Вам треба повірити, заявити про себе, продемонструвати себе свої вміння, навики, і тоді ви підете і по кар'єрі, і по фінансам вгору. Отак. <coughs> Боже, щось в горло залізло. Шикарнючий варіант. Я вас вітаю, обов'язково пишіть в коментарях, сподобався він вам чи ні. Ставте свої реакції на відео. Хто хоче на особисту консультацію, я вас запрошую, в описі є контакти. А я вам кажу до нових відео. Па-па!